5 лютого 2015 року Верховна Рада України заборонила трансляцію фільмів і серіалів, знятих у Російській Федерації. В ніч на 5 лютого українські спецпризначенці знищили поблизу окупованого міста Брянка склад боєприпасів бойовиків, а загальні втрати терористів склали 4 танки, 2 САУ та близько 60 осіб вбитими. 5 лютого в станиці Луганській осколками російських снарядів було пошкоджено 8 житлових будинків. Поранення отримали двоє українських солдатів. Жертв серед мирних жителів вдалося уникнути. 5 лютого 2015 року до Києва прибули канцлер Німеччини Ангела Меркель і президент Франції Франсуа Оланд. Вони довго спілкувалися з президентом України, обговорюючи план врегулювання ситуації. Того ж дня президент України разом з прем'єр-міністром провели зустріч із держсекретарем Сполучених Штатів Джоном Керрі. Темою